Саш, ми з тобою з одного міста. Ми е, з російськомовного міста. Как, у те- как у тебя получилось, да, за такой короткий срок, как для меня, да, за, за один рік, так гарно е, розмовляти українською мовою? Є якийсь секрет, який ти можеш мені со мною поділитися?
Просто виключити взагалі мову, не намагатися спілкуватися російською. І спочатку, ну, я перейшов приблизно за два місяці, я вже почав там розмовляти трошки. Були, звісно, там якісь е, російські слова пролунали, але в цілому я заходив в магазин. От саме легке — це просто заход- заходити в магазин і починати розмовляти, якісь продукти називати собі, е, там, розмовляти з друзями, намагатися якісь на вільні теми. І воно дуже швидко прийде. І плюс мотивація свого народу, тому що чому всі можуть, а я не можу, чому я слабший за інших, е, дала мені мотивацію перейти на українську мову.
Ну, дивись, я е, працюю з багатьма документами української мови. В мій, мій гаджет вже більше, мабуть, п'яти, а то й більше років на українській мові, Windows на українській. Но все одно я е, намагаюсь перекладати. Да? Я р- думаю на русском, быстренько перевожу это, не всегда хорошо получается, но <laughs> вот так получается. Как у тебя с этим? То есть э, ты просто вот зашел в магазин, начал говорить на украинском, и все получилось?
Да, до речі, тут дуже важливо, як для мене було, по- треба думати українською. Переходити це дуже складно, може бути комусь, але якщо ти постійно знаходишся в середовищі україномовному, якщо навколо люди тебе тільки розмовляють укра- українською мовою, це набагато легше, тому що ти зовсім не чуєш російську мову, і тобі набагато легше від цього якось звільнитися. І починаєш потроху, воно то- теж потроху приходить. Е, І якщо, от я, да, знайома проблема того, що ти дуже повільно розмовляєш, тому що ти думаєш, як перекласти ці слова.
Так, так, так.
Але воно все швидше і швидше і швидше ти думаєш про це, і е, вже потім розмовляєш спокійно.
Ви е, допомагаєте таким, як я, е, вивчити і гарно розмовляти українською мовою. Е, Чи є у вас якісь поради? Чи можливо це зробити за якийсь впевнено зжатий е, срок? Е, Чи є якісь важелі?
Звісно.
Так?
Звісно, <clears throat> дивіться, якщо дивитися з точки зору науки, то перехід на мову споріднену, тому що, щоб нам не казали, вони різні мови, російська і українська, це не зовсім правильно з точки зору навіть уже останніх досліджень, що ми належимо до однієї сім'ї мовної. Але все ж таки ми чули цю мову, як і чули українську постійно. Тому доведено, що за шість місяців, перебуваючи у мовному середовищі, можна спокійно опанувати е, мову. Тобто, якщо у вас є мотив, є бажання, ви собі поставили реченець, тобто час, за який ви повинні опанувати українську мову. Е, ви знаєте, це якесь певне змагання саме, е, сам з собою. І якщо ви себе похвалите за якесь зростання, за новий щабель, який ви подолали, то, повірте, ваше просування В процесі опанування воно буде значно швидшим. Але от я чула, що ви вже перевели свої гаджети на українську мову, що ви намагаєтеся слухати український контент. Я дуже раджу читати українську літературу. Ми зараз забуваємо про цю читацьку компетентність. І я, на жаль, спостерігаю в школах, що дітки взагалі з тими гаджетами читати вголос не вміють, а це потрібна річ. Так от, читайте вголос, читайте вірші. Раджу такий, таку маленьку хитрість у себе вдома, на роботі. Зробіть наліпки на речі, які вас оточують. Але на наліпках мають бути суто українські назви. От, наприклад, перед вами стоїть на столі що?
Склянка.
Склянка. Дуже добре, дуже класно.
Клас, клас, мені подобається, як ми рухаємось.
Е, так, е, і ви сидите зараз у чому?
Одязі.
Ні. <laughs> Ви сидите у чому?
Ага, я зрозумів. Э, Кресло, наверное, это неверно.
Так, це неправильна відповідь. До речі, говорити вірно, це теж не зовсім да, правильно, тому що у нас в українській мові вірним буває лише кохання, дружба, почуття, а так є доречно, недоречно, правильно, неправильно. Тобто ви сидите, якщо, ну, вже кажемо, крісло або фотель, якщо будемо українське слово таке вживати, шукайте відповідники синоніми. Я вам пораджу дуже гарні кілька сайтів, де можна збагатити свій лексичний запас. І це дуже...
Почекайте, і вибачте, я вас переб'ю, я тільки що теж збагатила свій е, лексичний запас.
Да.
Як, як буде крісло?
Фотель.
Мені соромно. Я теж цього не знала.
Ви, ви, ні, ну, це не є, розумієте, ми з вами, коли говоримо про мову, ми не повинні забувати, що в мові є такі процеси, як, наприклад, застарілі слова, як діалектизми, як малопоширені слова, але вони всі зберігаються в певних довідниках, енциклопедіях, у працях сучасних наших майстрів слова, які нам просто розгортають у своїх творах усю красу нашої мови. Мова дуже багатюща. І коли ми з вами вживаємо ось ці синоніми, коли ми намагаємося не казати там лайк, а краще українська вподобайка, так? Не, не там пишемо печалька, краще журбинка, наприклад, так? Ну воно якось рідненько, колоритніше, воно емоційніше, і воно допомагає нам перейти на українську мову.
Колоритніше навіть виглядає.
І повірте, що коли вам зроблять вперше комплімент, що ось ви дуже гарно, вишукано спілкуєтесь українською мовою, у вас виникне бажання вдосконалюватися постійно. Тобто це нормально. І щодо ще порад, можу сказати, що пораджу, як вже казав наш герой, повністю вимкнути російську. От спробуйте певний період часу прожити взагалі без російської. Не послуговуйтесь, не читайте, не слухайте пісень, не дивіться фільмів, перемикайте канали, якщо ви бачите, що там іде контент російською мовою.
Спочатку це буде важко фільтрувати, але згодом ви себе зловите на думці, що вам комфортніше, вам зручніше саме чути українську мову.
Останнє дослідження, яке провели соціологи, стосується використання української в побуті за рік після початку повномасштабного вторгнення. І ось показник, який був шістдесят чотири відсотки україномовних українців, зріс до сімдесяти одного відсотку. Пані Людмила, на вашу думку, чи це достатній показник в умовах війни? І що фактично робити тим, кому треба допомога? Є бажання, але потрібна допомога.
Щодо першої частини вашого запитання, щодо відсоткового коефіцієнту, я вам скажу, що мало. В умовах війни, звісно, мало. Тому що не повинно бути напівтонів. Це та тема, де немає напівчорного, напівбілого. Тут має бути так або ні. Ми маємо довести володіння українською мовою до стовідсоткового показника. І коли ми цього досягнемо, ми відзначимо, я в тому глибоко переконана, що нам набагато легше живеться і комфортніше живеться. І як перейти на українську мову, я вам скажу, звертайтесь до різноманітних курсів. Зокрема, той же курс «Вільна українська» від єдиних. Він щоразу з'являється у різноманітних телеграм-каналах, на Фейсбуці можна знайти оголошення, що можна долучитися, виконувати завдання щоденно, які вам ставлять модератори, і раз, двічі на тиждень, залежно від програми, ви зустрічаєтеся з викладачами, які у ході живої бесіди, ігрових якихось завдань з вами формують от якраз володіння на розмовному рівні української мови. Щодо того, чи в Вінниці наразі існують такі курси, я знаю, що колись Вінницька міська рада влітку проводила кілька таких курсів, і я брала у них участь як викладач, але зараз я не знаю, чи існують, от просто реально не цікавилася ці, цим питанням, але думаю, що якщо буде попит, то буде цей попит задоволено нашою міською радою, обласною радою. А якщо просто от такий банальний дуже вам приклад, тягніться до людей, які у вашому оточенні говорять українською. Просто переймайте і попросіть, скажіть, виправ мене, якщо я не правий. Ну, якщо я щось неправильно кажу, не соромся мені сказати, що я помилився. І якщо ви прийматимете це нормально, запам'ятовуватимете ось ту помилку, якої не потрібно більше припускатися, повірте, що ви заговорите, якщо є бажання, це половина успіху.